До полку Азов я потрапив у 2019 році. Я тоді навчався в Національному університеті Чернігівському колегіумі на третьому курсі, але я перевівся на заочку на третьому курсі та пішов до лав славетного полку Азов. Повномасштабну війну я зустрів, будучи на базі. Евакуювалися для заняття позиції в Маріуполі, евакуйовували штаб, базу, хлопці, були готові до війни, тому це не зайняло багато часу і, в принципі, це сприйнялось нормально. Історія поранення, вона дуже цікава, як і, в принципі, ми виконували задачу і вийшло так, що ми перебігали дорогу. Перед цим ми провели розвідку, але ми не побачили ворожого танка, який був в цивільних будинках. І перебігаючи, спочатку пролунала кулеметна черга. Через декілька секунд я впав, почув вибух. У мене була перебита нога. Я наказав побратиму продовжувати завдання, тому що я був в зоні ураження танку, і я не хотів, щоб ми вдвох померли. Якщо я вже лежав поранений, то я ще якось можу. Ми евакуйовувались на Азовсталь, доїхали до Азовсталі. З Азовсталі викликали еваки. І на сьомій годині я лише потрапив в лікарню, де була надана перша допомога мені. Після того, як мене евакуювали на лікарню, мені залатали локоть, перемотали, ампутували кінцівку. Потім деякий час я пролежав на Азовсталі. А потім, дякуючи зусиллям побратимів, мене евакуювали на гелікоптерах. Після того, як я пролежав в реанімації, до мене прийшла мама Бордюра, спитала, що треба, зайнялася своїми справами, там, з документацією, фотографії, як далі проводити мене. Тоді я ще стикнувся перший раз з патронатною службою. Мені багато чим допомогли, беручи від одягу, одяг, там, зарядка, такі маленькі дрібниці, але які дуже потрібні, коли ти втратив усі свої речі. Потім більше з патронаткою я стикнувся, коли мене нормалізували до стану, підготували до протезування. Я, коли переїжджав вже на Київ, пані Оксана зв'язалася зі мною. Коли я їхав до Києва, вже було підготовлено місце в протезуванні, місце, щоб вписатися в МВДшній лікарні, місце просто, щоб я жив десь. На рехабі проводиться, навіть якщо в тебе немає протезу, на рехабі проводиться перша реабілітація допротезова, первична, чи як вона правильно називається, де тебе підвішують і навчають ходити навіть без протезу, щоб паттерн ходьби зберігся. Потім з протезом я потрапив на рехаб. Після цього на рехабі мене вже навчили бігати на протезі, який навіть не зазначений для бігу, а лише зазначений для ходьби.
Зараз, після операції, яку патронатна служба домовилась, щоб мені зробили, я зараз лікую праву руку, в мене не було ліктьового суглоба, але на даний момент за тиждень я вже можу з людьми здороватись як людина. Патронатна служба, як сказати правильно, створює всі умови для того, щоб можна було нормально цим всім займатися.